Тиждень інтелектуальних ігор став доброю традицією нашої школи. Для учнів це у першу чергу можливість випробувати свій інтелект та кмітливість, набути нових знань, навчитися працювати в команді та презентувати себе. Для вчителів це можливість побачити кращі сторони своїх учнів, отримати ще один привід пишатись ними. З тринадцятого по сімнадцяте березня був проведений черговий інтелектуальний тиждень під гаслом «Інтелект завжди в моді». Клуб обдарованих школярів та наукове товариство «Перспектива», які діють у нашій школі, підготували цікаві та різноманітні завдання. Так, учні п'ятих та шостих класів змагалися у грі «Що де коли». Для учнів сьомих класів була проведена інтелектуальна мішень. Учні восьмих класів взяли участь в інтелектуальній лотереї. Відбувся конкурс ребусів та головоломок серед п'ятих-одинадцятих класів. А родзинкою тижня став інтелектуальний батл між старшокласниками, учнями дев'ятих-одинадцятих класів та командами вчителів. Ми незмінно віримо в інтелектуальний потенціал наших учнів і надалі будемо робити усе можливе для його розвитку.